Втрата м'яча. Чавляшвілі, Лоза, Задорожній, Чавляшвілі. Чудовий пас на Задорожнього, Задорожній ходить вперед, віддає на Голубкова і вибиває з порожніх воріт, але все ж таки Бабак, напевно, навіс, карний майданчик і голкіпер на місці. Не сильний був удар, без проблем. Кушнір вперед на Терещенка. І порушення правил проти Терещенка. Обоє гравці відразу отримують покарання за суперечки. І розпочинається атака команди Юзовки. Кушнір проходить по правому флангу, віддає передачу в центр. Дістає Бабак м'яч, буде пробивати. Ні, все ж таки передача. Малюк дістає і пробиває Малюк і не влучає зараз. Навіс, карний майданчик. Боротьба. Все ж таки м'яч у команди Фенікса через себе пробиває і не влучає м'яч у Що ж, Чавляшвілі виконує штрафний. Прострільна передача. Булах невпевнено пробиває і забиває чудовий гол. Зараз у нас гравець Юзовки. Що ж, Чавляшвілі виконує штрафний. Передачу віддає на Кушніра. Кушнір далі закидає вперед на хід Малюку. Малюк навішує, пробиває і вище воріт проходить м'яч після удачі Чавляшвілі Задорожнього. Задорожній пробиває і там спокійно м'яч забирає до рук голкіпер команди Фенікс. Тому перед Голубком Бухало. Чудово зараз зіграли капітан команди з Голубком. Голубков вривається і там голкіпер команди Юзовка спокійно м'яч розіграли. Кушнір з Задорожнім.
Команди Юзовка, Терещенко. О. Проходиться передача на Задорожнього. Задорожній вривається карний чудово зараз обіграв. Волков пробиває Задорожній в ближній кут і не влучає. Проходиться передача на Гриненка. Гриненко назад на Горбунова. Горбунов на Малюка. Малюк закидає на Голубкова. Голубков намагався перекинути гол. Не вдається вийти в контратаку. Перехоплення. Волков з дальньої відстані пробиває і забиває чудовий гол. Волков у нас з дальньої відстані закинув за комірець голкіперу, так би мовити. І вітають гравці. Не вдається вийти в контратаку. Перехоплення. Худаном Кушнір. Худан прокидає його. Віддає передачу. Буде удар. Удар і чудовий сейв зараз від голкіпера команди. Кутовий для Фенікса. Навіс, карний майданчик. Волков б'є головою. І цього разу спокійно голкіпер бере м'яч до рук. Віддає. М'яч команди Юзовка зберігається. Птіцин закидає на хід Голубкову. І засильна передача гравцям Фенікса. І Самборський отримує покарання за грубе порушення правил. Відверто поштовхнув в атаці він Терещенка. І, і жовта картка. Барані віддає на Бабака. Бабак чудово зараз обігрує, віддає передачу, проходиться передача. І чудово зараз грає голкіпер команди Фенікса. Під Бабаку, Бабак підробляє свій під удар. Обігрує і не влучає зараз по воротах у гравця Юзовка. Віддає пас на хід Малюка. Малюк ходить карний майданчик, буде робити просильну передачу. І не вдається зараз Горбунову з бившої позиції. Знову Калініч. І порушене правило зараз Калініч проти Логвіна. Гриненко за сукупністю фолів вже отримує жовту картку. Ті від гравців Юзовки. Потрібно швидше було віддавати паси. Чавляшвілі віддає передачу на Терещенка. Терещенко пробиває і прямісінько до рук голкіпера команди Фенікса. Передача проходить на Бабака.
Бабак закидає на Задорожнього. Задорожній. І як же ж не забиває зараз у нас Горбунов. Чудово зараз обіграв Голубков. Віддає передачу в центр на Бабака. Вибивають. Голубков, корпус. Виносить м'яч. Терещенко намагався пробити. Невдало. Перехоплення. Проходиться передача на Калініча. Калініч робить прострільну передачу на Худа. І за... не забиває Худан у порожні ворота. Не скористався нагодою, щоб вийти вперед команда, команді Фенікса. Птіцин закидає вперед на хід Горбунова. Дістає Горбунов м'яч. Перед ним відразу два гравці. Робить прострільну передачу і забиває зараз у нас Задорожній Федір. Наприкінці матчу чудово зараз скористався нагодою у нас Задорожній Федір і замкнув передачу від Горбунова. Яка ж не скористався нагодою, щоб вийти вперед команда команді Фенікса. Птіцин закидає вперед на хід Горбунова. Дістає Горбунов м'яч. Перед ним відразу два Горбунова з вдалою передачею. Гол плюс гольова передача. І відразу вперед. Закидає. І все, матч завершено в нас. Перемога Юзовки.